Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Коли у лікаря хірургічного профілю зарплата чистими становить шістнадцять тисяч гривень. Незалежно від виконаної роботи, то депутати сьогодні підняли собі зарплати на роботу з виборцями на сто двадцять тисяч гривень. Зробили всіх разом, пише політолог Вадим Стеценко. Ось що говорить блогерка Юлія Парадіс про це.
На дві тисячі двадцять шостий рік в бюджеті не передбачено підняття зарплати військовим. Зато передбачено два мільярда гривень на телемарафон. Він залишається без змін. Зато передбачувано триста-чотириста тисяч поліцейських, які отримують точно більшу зарплату, ніж військові. Зато передбачено підвищити зарплату собі до двохсот тисяч. Це сверхцинізм, це плювок, тому що повисити зарплату собі і не підвищити зарплату військовим – це просто, ну, це піздонс, ребята. До, до чого я ще це скажу? Що це ж не просто їхня зарплата, в них ще куча плюшок. Їм дають на оренду житла, їм дають на оренду машини, їм дають на проживання якийсь мінімум. Це ж, ну, в них скільки всього ж там назбирається чиста зарплата до чотирьохсот тисяч. І в мене питання, якщо люди платять військовий збір і так, так далі, ви його повишаєте і повишаєте, то какого хера ви їм не повишаєте зарплати? Бо ви повишаєте їх собі, то може пошли ви нахуй? Я, знаєте, взагалі не хотіла це записувати, тому що я не можу спокійно на це реагувати. Чувак, який сидить у школі, блядь, на сигаретки і на каві, отримує тридцять-тридцять п'ять тисяч зарплати. Нахіра воно надо? Ублюдок, який через раз приходить, блядь, на сесію, отримує двісті тисяч зарплати. І ще їм мало, блядь. А військовий, який сидить в окопі, буде отримувати двадцять-двадцять п'ять тисяч. Знаєте, в мене нема слов від цинізму і ахуєвшості. <laughs> Блядь, це не люди. Це, я не знаю, це не люди. От і все.
Не змовчав і один із українських хірургів. Усе почалося з листа. Анонімного, без імені, але з підписом «Хірург». Працює в стабілізаційному пункті під Дніпром, зарплата двадцять тисяч. За день шість операцій, за ніч сім, без права на помилку, без обіду, без майбутнього. І без поваги з боку тих, хто голосує за власні надбавки. Лист почали пересилати волонтери, військові журналісти. Він з'явився на екранах телефоном у кожного, хто хоча б раз був на фронті або в тилу, де кожна гривня – питання виживання. У центрі звернення пряме звинувачення двісті п'ятдесят сім депутатів, які натиснули за бюджет, у якому собі виписали мільйони, а медикам і військовим виживання, ви не слуги, ви мародери. Автор листа – невигаданий персонаж. За даними журналістських розслідувань, його дійсно ідентифікували як одного з лікарів, що працює в умовах максимально наближених до фронту. Він не виступав публічно, не просив слави, просто написав, бо на черговій нічній зміні він втратив пацієнта, військового, якого привезли із зони бойових дій. І в той момент у новинах побачив, як депутати хваляться стійким бюджетом, у якому передбачено півтора мільярда гривень на внутрішню підтримку парламентаризму, але жодної копійки на підвищення зарплат лікарям стабпунктів, медикам евакуаційних бригад, персоналу військових шпиталів. Після оприлюднення звернення почалася хвиля. У мережі активісти почали збирати підписи під зверненням до Верховної Ради з вимогою перегляду бюджету в частині видатків на державне управління. У Києві, Львові, Тернополі і Харкові з'явились наліпки з фразами з листа. двісті п'ятдесят сім, ми вас запам'ятали, поки ми рятуємо, ви рахуєте. Хірург не забуває, у парламентських чатах почалася паніка. Кілька нардепів, які публічно підтримали бюджет, вимагали в керівництва фракції згасити тему. Але вже було пізно, один за одним зливалися документи, протоколи про премії, закупівлі нових автівок для апарату В Р, витрати на підвищення цифрової грамотності депутатів за сотні мільйонів. У той час, як поранені чекали по п'ять-шість годин на евакуацію, у Верховній Раді затверджували нові меблі для комітетських залів, і поки лікарі оперували без нових інструментів, у розділі бюджету на наступний рік закладалися витрати на оновлення столової для персоналу держустанов. Розрив між фронтом і владою став не інформаційним, а реальним. Безіменний хірург став голосом цілого прошарку медиків, волонтерів, військових. Його лист почали зачитувати на мітингах, передавати у військові частини, вивішувати на стендах у шпиталях. Він став маркером. Хто ще воює, хтось краде під прикриттям державності. В оборонному комітеті парламенту розгорнулась внутрішня криза. Кілька депутатів звернулись до головнокомандувача з проханням втрутитися в інформаційну кампанію. Але у відповідь з боку військового командування пролунала тиша. Мовчання, яке означало одне: до правди не додають коментарів, вона не потребує прес-служб. Марія Барабаш підкреслює, бюджет дві тисячі двадцять шість, армії діра, депутатам надбавки, що ще сьогодні наголосували у Верховній Раді. Так виглядає безмежне лицемірство. двісті шістдесят один нардеп проголосував за бюджет. Без підвищення зарплат військовим. От депутатам вони підняли зарплати на сто двадцять тисяч гривень. І тепер кожен щомісяця отримуватиме близько двохсот тисяч на роботу з виборцями. І це відверта зневага до тих, хто воює. У бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік закладена діра на армію в триста мільярдів гривень. Із них сто вісімдесят мільярдів нестача на зарплати військовим. Тим, хто в окопах, знову кажуть мовчати і триматися. Грошей на війну немає, зате для всього іншого, як завжди, знаходяться. Є гроші на пропагандистський телемарафон, є Вовіна тисяча, є У З три тисячі та інші популістські забаганки чиновників. Натомість немає жодного реального скорочення невійськових витрат, немає скорочень чиновників, немає радикальних економічних реформ та полегшень веденню бізнесу підприємцям, податки яких на сто відсотків йдуть на армію. Економлять не на собі, економлять на армії. Окремо цинічно виглядає дефіцит у дев'ятнадцять мільярдів доларів без жодного плану, без пояснень і без відповідальності, тобто знову борги, інфляції, тиск на звичайних людей. Платитимуть не депутати, платитиме країна, і після цього ще хтось дивується злості, недовірі і демотивації в суспільстві. Українська армія – єдина гарантія безпеки нашої держави. Ті, хто економлять на своїй армії, будуть годувати чужу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.